Що вам одразу приходить в голову?
Нічого.
Сьогодні ми будемо знімати для YouTube каналу detrePOP media відео на тему, що дивляться українці. Будемо підходити до людей, питатися, що вони думають, що вони дивляться і взагалі, як вони проводять своє життя. Поїхали! Добрий день, хлопці. Що ви востаннє дивились? Кіно чи серіал?
Дивив.
Ми просто питаємося в українців.
Кіно початок.
Так. Нолан.
А, Inception. Не знаю, пам- Так.
Ну та, Нолана, це дуже кльове кіно.
Not exactly.
Ну, я знаю, що воно дуже тривале, воно майже три години.
Так.
Так? Ну, у тебе уваги вистачає його дивитися. Ти виходить не повністю покоління Тіктоку, так? Бо я знаю, що наразі існує така проблема, що людям дуже складно дивитися довгі фільми.
Виходить.
Що вони буквально проматують кіно через п'ятнадцять хвилин та вимикають його. А що ти з українських фільмів дивився останнім часом?
Останнім часом, напевно, не згадаю.
Можливо, серіали якісь. В Україні вони доволі популярні.
Серіали. Я зарубіжне кіно більше дивлюся.
А, а зарубіжних серіалів, можливо, щось тобі сподобалось.
Останній. А, як там був? А, C D C.
Е, команда знає.
Ні, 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 ні. Ой. Ну так, D C. Е, про героя такого американця.
Е, з довгим волоссям.
Ні, ні, ам- е, американця типічного.
О, блін, не шарю. Не шарю, але знаю, що D C останнім часом знімає такі собі серіали.
Не пам'ятаю, як називається. Ну, він такий трохи расистський.
А, расистський? Окей. Ну, а дивився е, серіал «Хлопаки»?
Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna, I wanna, I wanna, I
О, так, перший сезон тільки.
Дивився? Як тобі? Як тобі?
Подобається.
Подобається? Ну так, це кльовий серіал. Ну, а взагалі з українського я тобі раджу подивитися кіно «Божевільні».
Да.
Може, ти дивився, воно нещодавно було в прокаті.
Я бачив, не дивився.
Це реально дуже достойне кіно, його варто подивитися кожному.
Це ж е, про чувака з СССР.
Е, та, якого посадили до психлікарні, і він там, скажімо так, радянський е, режим завдавав йому тортур.
Е, С Р С
Він старався змінити його світогляд і відмовити його від прослуховування взагалі всього західного. От, ну, посадили його якраз за те, що він слухав західну музику. Pink Floyd, Led Zeppelin і так далі. Що, дякую тобі.
Так.
Дякую.
Да.
Бувай.
Ще там фільм.
О, я знаю.
I'm looking for Llewellyn Moss.
You go up to his trailer?
Yes.
Там ще антагоніст, він реально, якщо не помиляюся, премію «Оскар» взяв.
Да, саме з цього фільму.
Так, він реально виглядає дуже кльово. Тим паче його така зачіска, його такі вуси. Вау. Ну та, ну це кльово. Ну а ти взагалі з українського кіно щось дивишся?
Рідко, дуже рідко.
Так само раджу тобі подивитися «Божевільних». Кіно дуже достойне. І, може, ти дивився, м, дай згадаю назву. Е, «Кайдашева сім'я» серіал.
Так, ану знімайте! Знімайте! Я зараз зніму, воно не злазить. Ми... Лаврін, іди сюди! Ти так тяжко робиш і носиш гроші чужій людині?
Та, чи «Сім'я Кайдашів», десь така назва, дуже достойний серіал. Там реально знято на дуже високому рівні, там показано взагалі те, як проживає звичайна українська сільська родина. Добрий день. Можна вам поставити декілька питань? Ми знімаємо програму «Що дивляться українці?»
Мгм.
І питаємося в українців, що взагалі вони дивляться, як вони проводять свій вільний час. Е, яке востаннє кіно або серіал ви дивилися?
А, останній фільм це був «Засновник» дві тисячі шістнадцятого року.
We wanted something different, and that's when my brother here comes up with one of his brilliant ideas.
Це американський.
А про що він?
Е, Це про братів, е, які заснували Макдональдс, е, і про одного чоловіка, який продавав міксери. І, виходить, він просто вкрав ідею цих братів.
А, я щось таке пригадую, тільки я знаю про книгу.
Мгм.
Можливо, ця книга, вона лягла в основу цього фільму.
Можливо.
А з українського кінематографу ви що дивились?
З українського в січні вийшов е, фільм е, «Коли ти вийдеш заміж».
А там хто знімається? Я щось не знаю, чесно.
Е, Тарас Цимбалюк е, і інші українські актори. Чесно, не, не знаю всіх імен.
А підете на кіно там, де знімається Леся Нікітюк. І собачка така.
Перетворюється на песика.
Була б рада таке. А як називається?
Так. Ой, назву не пам'ятаю, я думаю, можете дізнатися.
Мгм.
От, я знаю, що це така доволі цікава комедія, дуже рекомендую.
Мгм.
От, е, ну, чудово, а що ви серіалів дивитесь?
Із серіалів, ну, е, корейські дорами.
Останні. А, корейські дорами.
Да?
А які зараз там взагалі найпопулярніші, ну і що б ви могли порадити глядачам?
А найпопулярніші саме з корейських?
Та, з корейських.
Мгм. Добре, зараз подумаю. О, важке питання. Ну,
Е, ну, одну назву якусь, яку б ви порадили, яка вам найбільше імпонує.
ага. Ну, ну, напевно, навчальна група.
Там, напевно, щось пов'язане зі школою, з інститутом, так?
Ну, щось трохи є. Так.
Я знаю, що корейські дорами, вони часто от на цьому базуються.
М, м, Але там е, і бойові с- е, мистецтва також, воно взагалі знято по манхві.
В Кореї бойові мистецтва. Цікаво, це ж не Японія. Ну що, дякую вам, бувайте.
Дякую.
Дякую. Це буквально одна хвилина вашого часу.
Окей.
Дивіться, що ви востаннє подивилися?
Який фільм?
Так.
Чи серіал? Може, Сопрано.
Байдуже, що ви хочете, те й говорите.
Клан Сопрано.
Клан Сопрано просто жму лапу. Чудовий серіал. Я його передивлявся декілька разів.
Family. So we're gonna deal with this as a family. All due respect.
Тоні Сопрано максимально чіткий, максимально реалістичний персонаж, який реально показує, що серіали можуть знімати якісно.
Ага.
Так, а що з українського ви дивилися останнім часом?
Не згадаю. Ну, вообще щось дивився, но на ум таке щось таке.
Е, я би вам порекомендував подивитися кіно «Довбуш». Може, ви чули про нього.
А, я, я дивився, да.
Як воно вам?
Супер зайшло. Одне з таких, які прям з українського саме нормально.
Між собою ворогують. Хтось має за них стати. Олекса Довбуш. Сюди йде велике військо.
От, на вашу думку, є кіно Мела Гібсона, де він знімався в головній ролі, «Хоробре серце».
Ага.
Volunteers in every Scottish town. We've come to fight and to die for you. Stand up, man. I'm not the Pope.
Ви його дивились?
Да, вроде дивився.
Е, на мою думку, ці два фільми дуже сильно схожі, тому що що там, що в фільмі «Довбуш» вони борються за свою незалежність.
Ага.
Тільки питання локації, так?
Угу. Да.
От. Ну що, дякую вам. Буквально одна хвилина вашого часу.
Все, дякую. Все, дякую.
Які фільми ви дивилися останнім часом?
Е, Людина Павук е, далеко від дому. А, не на шлях людини.
I got it!
І трилогію м, першої Людини Павука Тобі Магуайра.
О, це кльово.
The hell was that?
Мені так само дуже подобається. А що ви дивилися востаннє з українських фільмів?
Е, чесно, я не пам'ятаю, м, в кінотеатрах чи в себе вдома?
Е, Взагалі, байдуже де.
Е, Все. І саме з фільмів я не пам'ятаю. У мене в голові зараз е, «Кіборги», які я дивився в день прем'єри в кінотеатрі.
О, це.
А після того я не пам'ятаю. Я щось дивився, але назву я не пам'ятаю.
Кіборги — це реально достойно. Його реально дуже цікаво дивитися. А ви дивилися кіно «Божевільний», яке нещодавно було в прокаті? Не дивилися, дуже рекомендую, дуже якісне кіно. Я думаю, що після «Кіборгів» вам це кіно повинно дуже сильно сподобатися. Все, дякую вам, чудово. Дивись, от якби я тобі поставив би таке питання, що ти дивився востаннє, що би ти мені сказав би у відповідь?